Вітаю вас, діти, на уроці «Я досліджую світ». Ми продовжуємо вивчати тему «Людина і світ». І сьогодні говоримо про сонячну систему, частину Всесвіту. Налаштуємося на роботу. Людина в світі не сама. Земля – це наш великий дім. Природа, зорі й небеса – все разом в серці бережім. В ефірі програма «Як почуває себе ненька Україна». В зошиті спостереження познач число, місяць, рік, яка пора року, яким було небо, коли ви збиралися до школи, що стосовно опадів, яка температура повітря. А зараз переглянемо домашнє завдання. Вам потрібно було створити модель космічного корабля або ракети, використовуючи будь-які матеріали на ваш розгляд. Представити свою модель класу та пояснити, як вона працює. Поставте на паузу та розкажіть про свою модель корабля. Ми живемо на Землі, одній із планет, що належать до Сонячної системи. Ці планети обертаються навколо Сонця, і ми знаємо, що їх вісім. Пропоную розглянути розташування планет до Сонця, з'ясувати, яка планета найдовша та яка найближча. Так, правильно, найближча до Сонця планета – це Меркурій. А найвіддаленіша від Сонця планета – це Нептун. Це нерозжарені космічні тіла кулястої форми і великих розмірів. Їх освітлює і обігріває Сонце. Кожна планета обертається навколо Сонця, утворюючи свою орбіту. Швидкість обертання та відстань від Сонця у кожної планети різні, що визначає тривалість одного повного оберту. Рік на кожній планеті має свою тривалість. У більшості планет є супутники, які обертаються навколо них. Деякі супутники досить великі. Наприклад, Ганімед у Юпітера, який є найбільшим супутником у сонячній системі. А як ви гадаєте, чи має наша планета Земля свій супутник?
Ну, звісно ж таки, Земля має один супутник – це Місяць. А у Марса два супутники – Фобос і Деймос. А у Юпітера, Сатурна, Урана та Нептуна їх десятки. Найбільша кількість супутників, відкритих астрономами, у Сатурна вісімдесят два. Навколо Сонця рухаються і малі космічні тіла – астероїди, комети й метеороїди. Вони, як і планети, не випромінюють світла й тепла. Знайдіть зараз орбіту кожної планети. Яка планета має найдовшу орбіту і яка найкоротшу? Так, звісно ж таки, якщо ми говоримо про найдовшу орбіту, яку мають у нас планети, і це Нептун. Час його обертання навколо Сонця становить близько ста шістдесяти п'яти земних років. А найкоротшу орбіту має Меркурій. Він обертається навколо Сонця приблизно за вісімдесят вісім земних днів. Цікаво знати, що планету Венера можна побачити неозброєним оком, і вона часто відома як ранкова зірка або вечірня зірка через свою яскравість. Венера є другою планетою від Сонця і світить дуже яскраво, що робить її однією з найбільш помітних об'єктів на нічному небі. Вона зазвичай з'являється в небі перед сходом або після заходу сонця. А ось і цікаві факти про планети. Давайте деякі з них розглянемо, а потім подивимось відео. Наприклад, цікавинка, що Меркурій – найменша планета в Сонячній системі і найближча до Сонця. Також ми скажемо, що через відсутність атмосфери температура на його поверхні може варіюватися від мінус ста сімдесяти трьох вночі до чотирьохсот двадцяти семи градусів в день. Також цікавинка про Венеру. Венера має найдовший день серед усіх планет. Один день на Венері триває двісті сорок три земних дні, а рік, її рік двісті двадцять п'ять днів. До речі, атмосфера Венери складається переважно з вуглекислого газу, що викликає ефект парникового нагрівання.
Ну і наша планета Земля. Земля є єдиною відомою планетою, на якій існує життя. Близько сімдесяти одного відсотка її поверхні покрито водою. Ти зможеш у відео зараз переглянути також цікаві факти про інші планети. Постав на паузу, відкрий відео в Google класі та подивись. А зараз уявіть, що ви подружилися з мешканцями іншої галактики і запросили їх у гості. Розкажіть, де ви живете. Поставте відео на паузу. Так, можна розпочати з вітання. Привіт, друзі! Я з іншої галактики. Я дуже рада вас зустріти і хочу розповісти про своє місце на Землі у нашій чудовій сонячній системі. Наприклад, ми живемо у величезному всесвіті, у якій існує багато галактик. Наша галактика називається Чумацький шлях. І вона має форму спіралі, де розташовано безліч зірок і планет. Я живу на планеті Земля, яка, яка є третьою планетою від Сонця. Це красива планета, дуже гарна, е, різноманітними ландшафтами від величезних гір до безкраїх океанів. На Землі є великі материки, а я живу на одному з них в Європі. В Європі розташована моя країна – Україна. Вона відома багатою історією, культурою і смачними стравами. У нашій, та у нашому місті є багато вулиць, парків і цікавих місць. Я живу на вулиці Паризької комуни, сімдесят п'ять, зі своєю родиною. Я б хотіла вас запросити до себе в гості. Сподіваюсь, що вам тут сподобається. Ось така розповідь у мене вийшла. Спробую розказати про свою. Вдома прочитайте сторінку тридцять п'ять тридцять шість та перекажіть, та виконайте онлайн завдання. А зараз продовжіть мої речення. Планетами сонячної системи є. Найбільша планета – це, супутником Землі є. Молодці! Закінчимо наш урок. Поділіться одним новим фактом або ідеєю, яку ви дізналися під час уроку.
Завантажте свої роботи на перегляд, а на сьогодні наш урок завершено. До нових зустрічей! Бувайте!